Понад двадцять років тому, п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, ступаючи по мосту через Амудар'ю, генерал Борис Громов символізував цим переходом закінчення для радянських військових афганської війни. Що ж ми знаємо про афганську війну? Можна розповісти про ті страшні події, що розтяглися на довгих десять років скупою мовою цифр, за якими, втім, стоять людські долі.
Душман в перекладі означає ворог. Саме цей добре озброєний противник створював найбільшу загрозу для наших солдатів в Афганістані.
Для кожного з більш ніж шістсот тисяч тих, хто служив в Афганістані, ця війна була і залишається відкритою кровоточивою раною, болем та сумом за тими, кому не довелося перетнути прикордонну річку. У рідні домівки не повернулися майже чотирнадцять тисяч юнаків колишнього Радянського Союзу. Понад триста пропали безвісти. Доля ще трьохсот тридцяти невідома. Ми маємо розуміти трагізм участі в афганській війні тоді ще радянських людей, адже через цю південну країну пройшло понад сто шістдесят тисяч наших земляків.
У Львові цю пам'ять зберігають члени Української спілки ветеранів Афганістану. Запрошуємо поспілкуватися з ними, власне, у їхньому музеї.
Ідея створення музею ветеранів війни в Афганістані належить членам Шевченківської районної організації Української спілки ветеранів Афганістану міста Львова. Хлопці своїми силами вирішили зробити музей, який би нагадував про подвиг своїх бойових побратимів, які не вернулися додому, і розказати дітям, молодому поколінню, що таке війна, що таке війна і які лиха вона приносить в сім'ї наших громадян. Основними експонатами музею є особисті речі ветеранів війни в Афганістані, їхні однострої, в яких вони перебували на території Афганістану, їхні документи і бойові нагороди.
двадцять сьомого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в Баграмі, Кабулі та інших великих містах було введено десантні частини, а згодом вони втяглися у бойові дії по всій території країни. Для тисяч наших солдатів, офіцерів, генералів, їхніх батьків та матерів, дружин, дітей розпочалася жорстока кривава війна, тривожні дні очікування, безсонні ночі та тривоги. Тому й не було спокою в Україні всі десять років афганської війни, яка тривала вдвічі довше, ніж Друга світова війна. Скільки їх юнаків, русявих, чорнявих, одружених і тих, яких не пройшло ще кохання, загинуло на тій землі.
Ніколи не думав, що попаду на війну. В той час, коли почалися події в Афганістані двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, я начальником варти супроводжував військовий груз з Польщі на територію Радянського Союзу. І коли на станції Варшава прийшов військовий комендант, передав нам Газети періодично печать і сказав, що наші війська введено в Афганістан. Я подумав, боже мій, як це далеко. Але вернувшись з відрядження, мені довелося направитись для виконання військових обов'язків. В цій екіпіровці був збитий наш бойовий товариш, але чудом залишився живий і представив цей експонат. Далі подальші експонати – це от форма нашого бойового товариша, полковника Мельника Василя Івановича, воїна-десантника, який проходив службу в спеціальних підрозділах розвідки. Сумка санінструктора, завдяки якій залишилися живими і е, змогли в подальшому виконувати свої обов'язки наші бойові товариші. Найбільш цікавішими експонатами являються, надзвичайно, і всі діти, їх цікавлять дуже оцей куточок е, озброєння і боєприпасів, які застосовувались на, на території Афганістану. Найстрашнішим є це протипіхотні міни. Противником завжди застосовувались протипіхотні міни з тою метою, що виводиться з ладу не тільки той солдат, що підірвався, а ще й два-три солдати, які повинні потім його транспортувати до місця перебування військової частини.
Щороку цього дня схилятимуть знамена над полеглими, подаватимуть на службу Божу за тих, що загинули, лунатимуть скупі тости тих, хто вижив. Вони згадуватимуть військову дружбу, людську честь, мужність побратимів. Попри смерть, втрату друзів, пролиту кров, вони по-доброму пам'ятатимуть Афган, який багато чого навчив їх.
Спілка ветеранів Афганістану об'єднує у Львівській області двадцять шість районних міських організацій. Всього на обліку у нас до трьох тисяч людей. І всього кількості учасників бойових дій на території Афганістану і інших держав близько семи з половиною тисяч. Своїми зусиллями, своїми діями ми хочемо довести і владі в першу чергу, довести собі те, що ми робили, це було недаремно. І молодшому поколінню просто сказати, треба бути готовими. Ми живемо в світі сьогодні так, а завтра може бути зовсім інакше.
Більше шістдесяти п'яти років тому було покладено край фашизму. Діди наші думали, що та війна остання. Не знали вони, що їх онуків також називатимуть ветеранами. Давайте ж і ми з вами будемо пам'ятати їх, виявляти розуміння до тих, хто пройшов через війну і для кого вона триває досі у спогадах, снах і думках. Вони цього заслуговують.
В день виводу військ з Афганістану хочу побажати своїм товаришам, взагалі всім ветеранам-афганцям, учасникам бойових дій на території інших держав, саме найперше здоров'я. Зараз воно найбільше потрібно. Друге, хочу побажати більшої уваги зі сторони держави, зі сторони сусідів, зі сторони близьких, навіть зі сторони родини. І, звичайно, матеріальне благополуччя вам теж необхідне. Так що, хлопці, всі вам, всіх вам гараздів і вічна пам'ять тим, хто не повернувся, і тим, хто помер уже після війни.